Повертаємося у студію телеканалу Ті вісім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Далі про зерновий коридор, альтернативи та перспективи для України. Про це говоримо з нашою гостею. З нами відеозв'язком Світлана Кушнір, політична експертка. Пані Світлано, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, я вас теж рада бачити.
Пані Світлано, ну і власне, якщо розпочати з інформації, яку надавала безпосередньо Одеська обласна військова адміністрація сьогодні зранку про те, що росіяни вкотре обстріляли портову інфраструктуру Одещини і складські приміщення, елеваторну інфраструктуру, то фактично на ранок вони казали, що це за ніч тільки, це тільки за ніч було знищено сто тонн гороху та двадцять тонн ячменю. А я ж нагадаю, що попередні ночі Одеса також страждала і фактично пошкоджено набагато більше зерна, постраждали люди, постраждала техніка насправді, тобто втрати колосальні. Пані Світлано, і ми розуміємо, що фактично це відбулося після того, як Росія вийшла з зернової ініціативи, і Україна сказала, що ми зробимо максимум, аби все ж таки зерновий коридор працював без участі Російської Федерації. Пані Світлано, що ви бачите як політична експертка наразі, які перспективи зернового коридору для України?
Перше і найголовніше, найбільшу вигоду з виходу з зернової м, угоди, звичайно, для себе ви, ви, вижимає Російська Федерація. Вона системно, починаючи з осені минулого року і до сьогоднішнього дня, знищує всі наші можливі майданчики, де ми можемо зберігати зерно. Зараз якраз в ситуацію, коли йде збір врожаю, збіжжя, у нас розвалені, знищені елеватори, у нас фактично зруйнована портова погрузочно-розгрузочна апаратура, та, ці потужності. Миколаїв як порт і Одеса як порт зараз фактично закриті, ми відрізані від можливості транспортування і виконання своїх договірних обов'язків перед тими, хто у нас купив, як поставщики, перед тими, хто у нас вже купив зерно. Я нагадаю, що минулого року, коли український президент Володимир Зеленський, і також в співпраці з Туреччиною, в співпраці з Організацією Об'єднаних Націй добилися відкриття цієї чорноморської ініціативи, тобто зернового коридору, Україна поставила в сорок п'ять країн глобального півдня, тобто це мається на увазі і частина Африки, і частина Близького Сходу, тридцять три мільйони тонн зерна. Тобто глобальний голод, до якого зараз, до цієї кризи штовхає Російська Федерація країни Півдня і Африки, фактично має це бути питанням номер один для світових лідерів. І відкриття, знову ж таки, зернового коридору, щоб Україна могла виконувати свої міжнародні договори по поставці за всесвітньою програмою продовольства, яка, до речі, під егідою ООН іде, дві третини продукції аграрної, мається на увазі не лише зерно, але і інші продукти харчування, виконує саме українська держава. Ми є тими гарантами світової продовольчої безпеки, і ми маємо про це говорити. І про це має чути і відчувати, що до чого Російська Федерація веде всю цю атаку е, на Україну як е, міжнародного партнера, який виконує свої договори, як е, гаранта продовольчої безпеки. До чого вона все це веде? По-перше, вона буде намагатися зараз витиснути нас. Ну, якщо ми не виконаємо свої е, зобов'язання по поставці зерна, вона буде ви-, намагатися витиснути нас з наших ринків збуту зерна і аграрної продукції. Минулого року, якщо не помиляюся, більше шістнадцяти мільярдів прийшло якраз від продажу зерна, зернобобових і олійних культур до нашого бюджету. Це значить, що наш бюджет буде бідніти. Але якщо ми не виконаємо свої зобов'язання, то країни Південного, Близького світу, Сходу і країни Африки, не отримавши збіжжя, не отримавши продовольства, що буде відбуватися? Голодні бунти. А після голодних бунтів люди будуть шукати, де можна е, поїхати, в яку країну. Це значить, буде наплив і мігрантська криза. Тому оцим всім країнам, які на сьогоднішній день не хочуть або не можуть, або просто, ну, не від, е, як то кажуть, не віддають собі звіту, що робить Російська Федерація таким чином, вони мають включитися в урегулювання ситуації. Я знаю, що президент Зеленський вже е, там звернувся до Ердогана з проханням, е, можливо, розглянути е, посилення е, патрулювання і е, супроводу українських е, суден з, з продукцією аграрною е, без участі Російської Федерації. Але ми знаємо, що Російська Федерація минулих, на минулих днях сказала, що будь-яке, будь-які суда буде розглядати як військові. Сьогодні Україна зробила дзеркальну відповідь і сказала, що вона теж буде розглядати російські суда, які будуть вести будь-які там, не знаю, продовольчі, непродовольчі товари, нас це не стосується, теж буде розглядати як військові судна, і тому вправі на, на, ну, їх знищувати як потенційну загрозу. Щоночі з акваторії Чорного моря, з оцих есмінців, які там перебувають, Російської Федерації, Чорноморського флоту, ідуть запуски ракет на територію України, гинуть мирні люди. Фактично ми можемо таким чином протидіяти, але це не вирішує найголовніше. Це не вирішує фактично спокійний морський хід по акваторії Чорного моря. І ще одне надзвичайно важливе. Це те, що Російська Федерація одразу після того, як після сімнадцятого числа почала додатково мінувати акваторію Чорного моря, прибережну територію ближче до берегової лінії з Україною, а мінне забруднення, про яке ми говорили вже неодноразово в ефірах, на території України, я маю на увазі на материковий, тепер переходить іще в складнішу стадію, тому що тепер і наша наші і нейтральні води для всіх, да, і наші води України забруднені мінами Російської Федерації. Тому це питання світової ваги, це має бути зібраний Радбез, який має включитися в вирішення цього питання. Ми бачимо, що Організація Об'єднаних Націй мовчить. Тобто вона що тоді? Ну, у мене таке питання, воно, звичайно, таке контроверсійне, але невже Організація Об'єднаних Націй не хоче і в цьому році виконати свою всесвітню програму поставки продовольства країнам? До речі, Україна минулого року безкоштовно в Африку давала зерно, безкоштовно. Ну, нам там компенсували його, але ми надавали його безкоштовно частково, для того, щоб там не було бунтів, люди з голоду не мерли. Е, тому, якщо їм хочеться створити для країн Західної Європи і іншого, інших континентів мігрантську кризу, то вони це роблять руками Російської Федерації. Тобто вони в долі, я говорю про Організацію Об'єднаних Націй, чи, ой, ну, чи в ділі, як, як кажуть. Ну, і так, і так, все одно ми будемо говорити про те, що наша, наші сьогоднішні дії, вони правочинні, вони в логіці міжнародного права, і Україна зараз е, заявила, що буде шукати швидко шляхи диверсифікації поставок наземними видами транспорту для того, щоб виконувати свої зобов'язання. Російська Федерація дуже хоче витиснути нас з ринків збуту, тому що у них теж є аграрна продукція. І то, тому що вони потім будуть манкувати, да, вони будуть маніпулювати і вимагати, наприклад, від тих країн, які будуть залежати е, від поставок е, продукції аграрної на свої ринки, будуть вимагати правильно голосувати в тій же ж Організації Об'єднаних Націй, або не приймати Україну, або засуджувати Україну, називаючи, що в Україні немає війни, а є якийсь конфлікт, і що, або будуть їхати до нас ходаки з цих країн і говорити, а віддайте Російській Федерації ті землі, які вона хоче, і хай вона вже заспокоїться і буде у вас мир. Тобто ми, ми маємо зрозуміти, для чого все це робиться, що це надзвичайно непроста ситуація, геополітично складна, це вузол проблем в Чорноморській акваторії, і Російська Федерація так чи інакше зараз фактично відрізає нас від е, транспортування морським хабом, тобто по морю грузів будь-яких. Я не говорю лише про зерно, тому що Україна має можливості і іншу продукцію транспортувати. Могла би е, мати можливість, якби не було Російської Федерації, якби не було фактично цієї агресії. Ну, говорити про те, що я мрію, що хтось там підійде табакеркою, мрію, хочу, да? Хочу, що хтось підійде і стукне табакеркою Путіна, ну, ми про це вже говорили, можливо, це так станеться, але поки так не сталося, ми маємо намагатися апелювати до всього світу з цього приводу і е, пояснювати, чому наша позиція праведна, наша позиція праведна. Повторюю ще раз, тридцять три мільйона тонн зерна було поставлено в сорок п'ять країн світу. Там не було голоду. Російська Федерація хоче, щоб голод був.
Пані Світлано, і власне ви вже говорили про заяви Міністерства оборони, так, там, де фактично судна будуть сприйматися як військові, будуть прирівнюватися до тих, що перевозять вантажі військового призначення. І от дивіться, якщо ми припустимо, що зерновий коридор запрацює без участі Росії, як ви вважаєте, чи наважаться вони, чи наважаться московити обстрілювати кораблі, які, до прикладу, будуть прямувати під прапорами інших країн або тим більше країн НАТО, якщо про Туреччину говоримо?
Ви знаєте, ну, я ж не можу відповісти за а, телепнів, які сидять там в Російській Федерації, чи можуть вони, чи не можуть. Ну, вони на все здатні. Але я про інше. А, недавнішній саміт країн-членів Північно-Атлантичного альянсу показав, що, в принципі, коли вони дуже хочуть, вони можуть зібратися, вони можуть е, певним е, чином протидіяти Російській Федерації. Е, я думаю, що якби ми звернулися, я думаю, за лінією військовою ми звертаємося до м- Пентагону, до Сполучених Штатів Америки стосовно того, щоб кораблі військові могли зайти в Чорноморську акваторію і таким чином стримувати будь-яку агресію Російської Федерації. Ну, фактично. Ми можемо звернутися ще до наших партнерів з Великої Британії стосовно того, щоб їх есмінці військові зайшли теж в акваторію Чорного моря для того, щоб таким чином стримувати агресію Російської Федерації. Це ті певні речі, які на сьогодні ми здатні і, можливо, я сподіваюся, наші партнери почують нас. Це не означає, що ці кораблі будуть робити пуски ракет або іншою зброєю воювати з Російською Федерацією або з їх там катерами е- і іншими ботиками, не знаю, лодками цими і всім іншим. Да? А, ні, це не означає. Але коли є сильний, і коли є право сили, його треба використати. Право сили на сьогоднішній день є у воєнно-морських сил Сполучених Штатів Америки, у воєнно-морських сил Великої Британії, у воєнно-морських сил тієї ж Туреччини, тому апелювати до них ми можемо. Чому ми не можемо зробити щось самі? Тому що нашого флоту, як такого військового, ну, майже немає. Те, що залишилося, те залишилося, з тим ми і воюємо, тому е, нам потрібна ця підтримка. Ось в цьому ракурсі, можливо, тоді було би певне стримування е, потуг ворога обстрілювати українські судна. Тому що коли є в акваторії сильна, представники сильної держави, ти можеш, ну, росіяни часто промахуються, да, вони ж е, ну, можуть потрапити, наприклад, там, не знаю, в британський есмінець, ну, тоді буде великий караул для них на весь світ. Тому вони будуть більш, більш обмежені в застосуванні м- військової агресії в, в Чорному морі проти нас, проти наших кораблів. Це, ну, це я бачу як один єдиний вихід, який ми можемо зараз застосувати.
Пані Світлано, і власне, от в продовження того, що ви говорите, Штати закликають Росію повернутися до виконання зернової угоди та наголошують, що уважно стежитимуть за діями Російської Федерації у Чорному морі. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Пані Світлано, але от власне, якщо ми говоримо про вже безпосередньо такі дії, то е, я так розумію, що ви припускаєте, що можлива війна і у морі?
Війна у морі вже відбувається, вона від, відбулася е, з перших пусків ракет з е, російських кораблів на територію України. Вона почалася. І наші дії, злагоджені дії, ми пам'ятаємо цю ракету «Посейдон», які потопили флагман російського флоту, е, от этот, от есмінець їх, е, «Москва». А фактично це була так, таки, така відповідь на те, що відбулося. А я ж говорю, на жаль, у нас немає тієї потужності, з якою ми могли би зараз вийти і напряму в, в акваторії Чорного моря воювати. Окрім того, давайте не забувати ситуацію з замінуванням а, вод, водної гладі, яке Російська Федерація постійно продовжує, у них там їх кораблі підриваються, ну їм своїх не жалко, але ми ж своїх не будемо випускати, якщо ми знаємо, що там є мідне, мінне забруднення. Тому, ще раз повертаючись до того, що я говорила, поки що, от Кірбі сказав, що поки що вони не будуть блокувати там військовими кораблями Чорноморську акваторію, але поки що вони будуть дивитися на розвиток ситуації, що буде відбуватися. Тому я вважаю, що наша перемовницька позиція, позиція президента Зеленського, скоріш за все, в співпраці, позиція Генерального штабу, тому що він веде фактично на, і на морях, і в повітрі, і на землі військові операції по знищенню і зачистки нашої території, очищенню нашої території від загарбників. За цими шляхами, за цими напрямками будуть вестися перемовини, і ми якийсь певний результат побачимо. Власне, але найперше, найголовніше, той результат, який ми хочемо отримати уже, тому що збіжжя потрібно продавати, виконувати міжнародні наші договори потрібно. Це відкриття і м- контроль цього коридору для українських суден, які будуть вивозити аграрну продукцію. Ми більше нічого не просимо. Ми, і ми, ми, ми не вимагаємо. Ми просимо лише одного, щоб у світі не сталося голодних криз, щоб у світі не було голоду, щоб країни, які отримували від України продовольство, його отримали і накормили своїх голодних громадян.
Пані Світлано, Україна підписувала зернову ініціативу, договір з Організацією Об'єднаних Націй та Туреччиною. Московити фактично робили те саме, підписували договір з Туреччиною і з Організацією Об'єднаних Націй. Фактично реакцію Організації Об'єднаних Націй ми зараз бачимо. Ну і в Туреччині також зробили заяву, що вони сподіваються, що зернова ініціатива знову запрацює, і навіть президент Ердоган начебто у серпні має говорити про це з Путіним. Пані Світлано, на вашу думку, якщо не Туреччина посередник, хто би міг бути, в кого, можливо, є вплив на Путіна?
А, є, на сьогоднішній день є ще одна людина, котру Путін чує. І саме з цим політиком, з цією країною ми маємо вести певні перемовини, не дивлячись на те, що, можливо, наші партнери, Сполучені Штати Америки, будуть не дуже задоволені. Але а, на території Південно-Африканської Республіки відбувається ось саміт БРІКС. Ну, туди не поїхав Путін, а там певні є недоречності, але в рамках цього саміту буде відбуватися комісія Російська Федерація країни Африки. Чому це для нас важливо? Тому що країнам Африки Російська Федерація зараз буде пропонувати витиснути Україну з договорів поставок, да, засуджувати Україну за все, за всіма цими звинуваченнями, які Російська Федерація проти нас придумує, а, але найголовніше інше. На території африканського континенту веде, веде свою торгівельну діяльність у двісті вісімдесят мільярдів обороту на противагу російській, російському обороту всього вісімнадцять-двадцять мільярдів доларів, Китайська Народна Республіка. Для Китаю надзвичайно важливо зараз донести позицію, що якщо на територію країн, з якими вони торгують, де у них є їх економічні інтереси, прийде голод, а за ним бунти, розруха, міграція, це означає, що вони будуть втрачати свої кошти. З цієї позиції можливо, можливо залучити Китай як сторону, якщо не переговорів, то сторону тиску на Російську Федерацію з приводу відкриття знову-таки і нормалізації роботи зернового коридору акваторії Чорного моря. Ось я сподіваюся, що наші перемовники, наше зовнішнє відомство, наш посол в Китайській Народній Республіці зможуть, і наші торгівельні представники зможуть донести цю позицію, що хай на африканському континенті десь хоч буде мирно, що це там є теж свої проблеми, і війни ведуться, Але тим не менше, там, де Китай, хай там буде спокійно. Для того, щоб там було спокійно, Україна має виконувати свої зобов'язання по поставці продовольства. Для того, щоб Україна виконувала свої зобов'язання по поставці продовольства, будь ласка, зробіть такий тиск, вчиніть таку дію, щоб Російська Федерація перестала блокувати нам акваторію Чорного моря, і ми знову змогли відправляти е, вод, е, по, по воді, по морю е, грузи саме з приводу продовольства. Тому що це ж я ж говорила, це і мука, це олія, це інші там зерно, зернові і бобові, кукурудза та ж сама, ну і зерно. До речі, можемо згадати буквально декілька днів тому звернення президента Зеленського, коли він сказав, що в портах Одещини під час от перш, першої ночі атаки було спалено шістдесят тисяч тонн зерна. Надзвичайно, надзвичайно печально, тому що це недоотримана вигода наших е, аграріїв. А якщо вони не отримали цю вигоду, вони в збитках, то вони не внесуть до місцевих громад і вищих рівнів бюджетів ніякі податки, ніякі збори. Це послаблює фінансову е, безпеку української держави. Все завжди в грошах теж має вимірюватися.
Пані Світлано, дякую вам наразі за хорошу розмову.
Я вам дякую.
Дякую, що долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком